Зустрічайте! Зустрічайте! Ведучий Ліги KVN Волинь Андрій Зубенко. Андрій Зубенко.
Добрий вечір! І ми знову з вами зустрічаємось на іграх Ліги KVN Волинь. Сьогодні у нас другий півфінал сезону 2010-2011 року. Ваші оплески!
Так уж в жизни повелось, что у каждой уважающей себя матери должен быть ребенок. Итак, в рок семье.
Милый, милый, он сказал первое слово.
Какое? Давай послушаем.
Мать!
Что?
Мать, где мой бай?
Он такой милый.
Зачем эти слюни, где пиво?
Итак, представьте, Супермен в старости.
Е-е-е-е-е!
Спасите, помогите, спасите! Ну спасите же! Уявіть собі, чоловік повертається додому на 8 березня.
Дін-дон, дін-дон. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Ти де шлявся, скотина?
Ой, блін. Ой, блін. Ой, блін.
Так стоять! Стоять! Я тебе 2 місяці тому послала по рис на плов.
А що, є плов?
А що, є рис?
Є.
Де?
Вон. Вон. Вон рис.
Знаєш, Назар, це переходить вже всі рамки. Ти ж
Так, тихо! Кохана, ти маєш бути великодушнішою. От пам'ятаєш, рік назад ти на тиждень пропала з хати.
Да, я рожала. Тобто я маю тебе пробачити, так?
Зачекай, але я ж тебе простив.
А ти мене простив, да? І я тебе наче маю пробачити.
Да.
Хорошо, я тебе пробачу за однієї умови. Ти кидаєш пити і збираєш рис.
Зачекай, це вже дві умови.
Кидаєш пити.
Пізно, я вже собираю рис.
Добре знаєте програму «Міняю жінку». Тому уявимо, що лучанка, яка вболіває за Волинь, їде у Дніпропетровськ. І там є вболівальник за Шахтар.
Волиняки!
Волиняки! Волинь! Волинь! Кварцяного знаєш?
Нет.
За кого вболіваєш?
За «Шахтер».
За кротов?
Нет, за «Шахтер».
Я ж кажу за кротов, підсунувся, я сяду.
Может, на колени?
Слухай, значить, футбол любиш, так?
Да.
А пиво п'єш?
Пиво?
Яке?
Черниговское светлое.
Мужик, Земан треба пити.
Погодите, а почему же Земан? Оно вкусное?
Мужик, не важно. Це настільки не важно, головне, що воно луцьке. Розумієш?
Так, а может, Земан так Земан.
Короче, так, от розказую тобі план дій на вечір. Зараз ми на твоїй шикарній плазмі включаємо не менш шикарний канал Аверс. І дивимося матч Волинь-Зоря.
Я извиняюсь, но же по ТРК Украина играет «Шахтер». Аверс так аверс. Я извиняюсь, а в какой форме Волынь играет?
Мужик, це ж Волинь, вони без форми грають. Ти що?
Так, секундочку, а за кого тогда мне болеть? Где они?
Короче, розказую. Морда в сажі, спина в глині, то є хлопці із Волині!
Кажется, я понял. Знаєте, ось така вона волинська жінка. І коня на скаку може зупинити, і з крота людину зробити.
И для начала представьте случай на вокзале.
Мальчик красивый, симпатичный, дай погадаю, розкажу, як було, як буде, тільки правду скажу, дай. Можно сфотографировать, коллегам показать? От ти мені скажи, це в тебе шрам чи лінія жизни?
Бабушка, если вы себя так будете вести, я вам денег не заплачу.
Які деньги, оставь себе, тебе нужнее.
Представьте, студенческая миниатюра. В каждой группе есть такой студент.
Извините, я опоздал. А что сейчас за пара?
Вообще-то сейчас контрольна.
Дай листочек. А дай еще листочек, я тоже контрольную буду писать.
Блін, може тобі ще й ручку дать?
Я что, не знал, что я в университет приду? Ручка у меня есть. Ой, телефон звонит. Алло! Я на паре. Не, говорить-то я могу. Бать, что ты придираешься? Ведешь себе лекцию, веди.
Ми починаємо і одразу ж випадок на вулиці.
Люди добрі, дайте пару копійок, біда не прийшла одна, забрала все, я не знаю, що робити. Та ж дайте пару копійок.
Весняний флірт – це справжнє мистецтво. Отож дві дівчини в парку.
Знаєш, ми так сидимо в парку. Знаєш, я в парку ніколи перша з хлопцями не знайомилась. Як то?
Значить так. Буде йти стая. Зі стаї вийде один.
Вожак!
Юморной. Вожак ніколи не виходить. Підійде до нас і скаже: «Привіт, девчонки, как дела?»
А ми що?
А ми з тобою будемо тако шептатися і по-дурному хіхікати.
Дивись, ідуть. Чуєш, а що їх так багато?
Героям слава! Смерть ворогам!
Чуєш, а коли хіхікати?
Та тут, походу, не хіхікати, тут кричати треба.
Волинь! Зі стиля! Волинь! Зі стиля!
Всі ми знаємо, якщо хлопець не поцілує дівчину на першому побаченні, то другого не буде. Отож, перше побачення.
Ну все, Назар. Я вже спішу, то 9-та вже година. Мені треба додому, бо то вже 9-та. Може.
Що ж мені робити? Якщо я її поцілую, то прийдеться зустрічатися. А якщо не поцілую, то її батя воєнком забере мене в армію. Цілувати чи тікати? Тікати.
Якщо він мене не поцілує, я його вирубаю.
А якщо я не перший, який рішив тікати, то ж вона мене вирубає. Цікаво, що вона зараз думає? Боже, які в неї розумні очі. Ах, бела не бела.
Ну все, Назар, ми тепер, походу, зустрічаємося. Але ти не переживай, я буду тобі писати листи в армію.
Чекай, ти казала, що поможеш мені.
Батя поможе тобі стати справжнім мужиком! Упал часу малиш ти в армії!
Хижака у себе на подвір'ї помітив місцевий мешканець. Ведмідь чоловіка не боявся і вів себе не агресивно.
Что ж ты, фраер, сдал назад? Не по масти я тебе, ты смотри в мои глаза. Брось трепаться о судьбе.
Слева к судьбой и луна. Итак, встречайте с красного пацан.
Йо-йо, всех, кто с красного, привет! Эй, чуєш, чикса? Я твій парніша, братва Горбатого, то моя криша, всі твої ухажори отримають пентеля, ми сядем з тобою у найкращому генделі. Я куплю тобі 3 літра пива і сам трохи хрясну, щоб ти була красива. Пиво, водка, секс, борьба.
Нет.
Природа решила, одинокий гопник — это судьба.